Всім привіт, друзі! З вами я, ЯЄЧКО, і сьогодні ми будемо втікати від цього охранника. Починаємо тікати. Ну все, йдемо по трубам. Відкриваємо це. Виходимо. Зараз звук виключу, щоб не було, щоб не перекликав вас. Зараз ми будемо міні такий паркурчик проходити. Тут ми тікаємо через такий тунель. Тут в нас цей охоронник. Я його не боюся, бо я знаю, хто це. Треба тікати від нього. Це мій друг просив про нього зняти. Бо я і знімаю. Зараз від нього тікаю. Фух, я втік від нього. Зараз мені треба сюди. Лінійка. Ми продовжуємо грати. Пригаємо сюди. Тепер сюди. Тут когось в туалет змили. А тут не що? Тут теж когось змили. А тут хтось сидить. Вибач. Ну, нам сюди треба. Я це і так знав, просто було цікаво, що там є. І тут в нас міні-паркур по хрестикам чи плюсики це, я не знаю. Зараз будемо пригати тут. Я чуть не майже не впав. Швиденько проходимо. Зараз будемо перестрибати через ці шипи. Я впав на ці шипи. Потрібно все проходити спочатку. До речі, забув сказати, я зараз граю в Roblox. Чи не забув? Не знаю.
Зараз стрибаємо. І треба тікати це через цей магмошарик. Я не знаю. Магмоколо. Я не знаю точно. Ну, треба нам тепер сюди. Тепер треба сюди. Тут сильний. Тум-тум-тум сагу. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум сагур. Нам треба виходити. О, тут Нубіні Піцаніні. Хто знає такого? Я знаю. Тепер нам треба тут покрутити це. Поки нас Нубіні Піцаніні не спіймав. Треба тікати швиденько і підійматися по сходам. Він це не може. Я ж сказав, він в стіну тільки чомусь врізався. Тепер ми стрибаємо тут. І тут знов він. Тепер нам сюди. Тепер нажимаємо на цей важіль і піднімаємося нагору. А можна я так застрибну? Ну, майже застрибнув. П'ємо цю газировку. Беремо розгін і стрибаємо. А мені подобаються такі прикольні кружечки. Ніколи не бачив такі прикольні кружечки, де тут водичка, камінь, паркан, пальми. Завжди були просто сірі стовпи. Тепер нам треба підніматися по цій драбині. Тут знов цей Нубіні Піцаніні. Піднімаємося. Тепер куди нам? Нам сюди. Тепер нам взяти цю драбину треба. Продовжуємо і йдемо. Виносимо цю драбину. Я сильний. Можу підняти. Ставимо її тут. Тепер треба залізти сюди, відкрити це і залазити. Зараз секунду. Все. Тут у нас вентилятор, який чомусь нічого не дує.
А в мене прикольні кросівки, я тільки зараз побачив. Піднімаємося. А, я зрозумів, це мої кросівки чомусь порвалися через мої ноги. Ну, вибачте, яєчко як яєчко. Чому я впав на ці шипи? Чому до цих труб так складно дострибнути? Це тепер сюди. Піднімаємося сюди, сюди, тепер сюди, тепер сюди. До речі, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви грали колись в Roblox. Саме так. Стоп, це ж було колись, так що ні це. Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви знаєте, що таке, хто це, до речі. Я знаю, тільки забув, як він називається. Так що саме так. Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви знаєте, хто це. А ми зараз будемо продовжувати. Тут крутимо цю штуку. <coughs> Чому я впав? Чому я не міг нічого зробити з цим? Ну, добре. Йдемо знов по цій трубі, сюди, крутимо цю штуку, стрибаємо, стрибаємо, піднімаємося по цій драбині. Я не знаю, чому через ці гази отак не можна перестрибнути. Це ж легко. Тому, до речі, а ви помітили, що тут стіни і все зроблено з лайків? Я помітив. Напишіть в коментарях, помітили ви чи ні. А ми тут зараз будемо прикольно стрибати. Це моя найулюбленіша частина цієї проходження цієї карти. І тільки інколи буває таке, то що я провалюю, падаю в ці ями і не можу вибратися. Я, типу, не знищуюся, а там залишаюся. І треба виходити з цієї карти. <coughs> А зараз у нас вентилятор, нам треба сюди. Я вже тут.
Тепер стрибаємо сюди. Знаєш, кого ти мені напам'ятав? Із посіпаки мене напам'ятав гру. Бо він лисий, ти лисий. Добре. І в нього шарф, в тебе шарф. Тому в нас хто тут? О, а тут якраз у нас і він. Цей олівець. Як ви думаєте, хто буде бос? Я не знаю. Мені здається, сильний том-том-том-том-том Саурон той. Беремо базуку. Знову так. О, це легко. Тільки ти кусаєшся. Тримай, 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 тримай. Ну він не знищується. Тепер все знову проходить. Посмакуй. Це. Я тебе переміг, олівець. Ого, який сильний вибух був. Тому продовжуємо. Нас тут гірка, мені вона теж подобається. Стрибає. І тепер, до речі, а ви вмієте сальто робити? Я вмію. Як ви тільки що бачили. Ну, я і в реальності вмію, не тільки в Roblox. Чому я не виходить? Тепер вийшло. І зараз буде знову стрибок. <coughs> Тепер можу йти. Піднімаємося. До речі, а чому тут драбини не з лайків? Тут все з лайків. Тут вихід. І нам треба нагору. Лазери приходити легко, ну не завжди. Для новачків складно. Складно для мене теж було колись складно. Але зараз дуже легко.
Все. Зараз ми будемо. Нам залишилося це пройти, і ми дізнаємося, хто буде в нас бос. У мене є такий лайфхак, то що береш тут, отак береш, потім знов ставиш, а не брати їх по сто раз. Тепер ще раз поставити і забрати. І можна з собою забирати так. Хто це? А, ну я, в принципі, ж завжди таке. Тому я не здивований. І чому в нього ноги там внизу? Чомусь він дуже легкий. Досі сам здався. А я зараз буду їхати на такій автівці. Поїхали зараз на фініш. Все, ми майже приїхали. Така швидка автівка, і все одно довго їхали. Все, переїхав. Я що, можу кимось з них стати? А ні. Прикольно. Чи можу стати? Зараз спробую. Ні, не можу. Робоксів в мене немає. А ним. Я хочу ним. <coughs> Не можу. У мене є якийсь мой. Чи не є? О, я можу по лазити. Ну, добре. Все одно мені це не потрібно. Зараз знову паркур. Будемо цей проходити. Як мені сюди треба було дострибнути? Це ж неможливо. А що? Буде прикольно. Конкурент для піца. Бургерча піца. Зараз не можу чомусь. Все. Зараз. Чому я не можу?
Зараз нам сюди. Тепер сюди. А як мені все одно до сюди достигнути? Нарешті. Тепер сюди, тепер сюди, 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 тепер сюди, тепер сюди піднімаємося. І тут гвинтокрил, який мене приведе туди, куди мені треба. Все, я тут. А може, тепер я зможу стати, я все одно не можу. Тут. Тепер мені. Що тут? <coughs> Ну, добре, друзі, всі. З вами був я, Яєчко. Всім до побачення.